Всім привіт! Давно вже дивлюся на цю банку сливового варення та думаю, що б таке приготувати, що вже доїсти його врешті. Воно таке кисленьке і вже давно лежить. Як варення не дуже йде, бо не солодке. Треба щось з ним зробити. Найкращий вихід – додати його у випічку. Згадала, що є такий тертий пиріг, де потрібно саме таке варення або джем, і бажано, щоб було кисленьке. Тертий пиріг я ніколи не робила, якось не доводилось. Ось зараз з вами і приготуємо. Нам знадобиться борошно чотири стакани, вершкове масло двісті грамів, тут пачка і я трохи ще додала, яйця дві штуки, цукор один стакан, сода нуль цілих п'ять десятих чайної ложки погасити оцетом, сметана дві столові ложки, повидло густе або джем і цукрова пудра для посипання. Отаке у мене варення. Воно густе, не тіче, піде. Розтопила вершкове масло і додаю сюди один стакан цукру. Перемішую. Треба, щоб цукор розтанув. Цукор ще не дуже розтанув, але достатньо. Соду погашаю оцетом і сюди ж. Перемішую. Додаю два яйця, перемішую отак от. Дві столові ложки сметани. Тут у мене остаток, вже всю доберу. Думаю, нічого не буде із цього. Перемішую. Тепер поступово вводитиму в цю рідку суміш борошно.
Всипала вже чотири стакани борошна і зараз на столі буду замішувати тісто. Замісила тісто, отакий шматочок вийшов. Ділю тепер його, цей шматочок, на дві половини, тільки одна трошки менша. Отак от поділю. А друга більша. З більшою зараз будемо працювати, а оцей маленький кусочок, я зараз його положу. Цю меншу частину замотаю у харчову плівку і положу у морозильник. Отак. Кладу в морозильник. Противень заслала пергаментним папером. Тепер на цьому пергаменті розкачаю тісто. Тільки противень заберу, мабуть, бо незручно буде розкачувати. Хочу сформувати квадрат. Треба равномірно розподілити тісто, щоб воно було одної висоти чи ширини. Отак. Думаю, це вже достатньо. Все, готове тісто. Тепер ложу його на противень знову. Тепер змащую тісто варенням.
Змастила добре варенням, а тепер дістала з морозилки е, той другий наш шматочок маленький і потру на терці. Не знаю, правда, як воно потреться, бо виключили світло і воно не заморозилось. Ну, якось отак буде. Ось так вийшло, потерла вже. Тепер в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Це вже дивіться по своїй духовці. Печемо до готовності. Дістала. Пиріг вже готовий. Тепер ще гарячим треба його порізати на шматочки. Тепер хочу притрусити трошки цукровою пудрою. Все, тепер будемо пробувати, знімати, так сказати, пробу. Ось такий пиріг вийшов, він уже добре охолонув. Тепер будемо коштувати, <laughs> який же він на смак. Дивіться, пропікся добре. Так, пробуємо. М-м, М-м-м. Пісочне тісто таке гарне, крихке, смачне, дуже смачне печиво. Чи пиріг, чи печиво. Тісто м'яке, ніжне, повітряне. Саме тісто солодке, а варення з кислинкою. Це чудове поєднання. Дуже смакує. Гарний пиріг. <laughs> Чи пиріг, чи печиво не можу навіть назвати. Мабуть, пиріг, але це не важливо. Аби було смачно, а це дійсно смачно. Я гадаю, що багато хто з вас готував цей пиріг. А якщо ні, то обов'язково приготуйте. Ваша сім'я буде задоволена, особливо ласунчики. Бажаю вам частіше солоденького до столу. До зустрічі!